Так, гарна тіло формочка є. Слава Ісусу Христу, благословеної всім неділі, мирного дня. О, позавчора замовляв у п'ятницю. Уже вчора прийшло, от отримали. Значить, Європобут в інстаграмі. Дам посилання у них і Вайбер, і Інстаграм. Замовили отаку форму на горішки. Видно? О, форма на горішки. Гарна. Замовив п'ятницю, в суботу вже прийшло, один день йшло. Сьогодні неділя, дістаю лише з машини. І такий стіл, стіл розкладний. От на Новий рік треба буде зробити для людей якесь чаювання чи щось таке. То буде ось стіл, о, буде е, ця форма на горішки. О, тільки клац, клац, весь скільки тут можна зробити. Клац, клац і ціла купа горішків. Я вже поставив відварювати гушонку. Сергійко робить тісто. Зараз я покажу, як то все робиться. Стіл сюди, форму сюди. Всім благословеної неділі. Посилання на Європобут в інстаграмі і в цьому як то, і в Вайбері залишаю. Може, ще й Фейсбук є, я в інстаграмі замовляв. Всім здоров'я, ба- добра бажаю. Працюємо і будемо щось мати. А як не будемо працювати, будемо тільки критикувати, то нічого не будемо мати. Будьмо людьми, бо я хочу сказати, що в кобасі м'яса майже нема, в шоколаді какао, а в людях скоро людей не лишиться. Будьмо людьми. Хто хоче, замовили на Європобуті і будьте здорові. Хто не хоче, то працюйте і захочете тоді. З Богом! Пішли, син.